Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про проект zkSync і про потенційний ретродроп. Вважаю, що цей проект може роздати потенційно від 1000 до 5000 доларів, якщо ви будете приймати участь в цьому ретродропі. Інвестицій залучив цей проект 458 мільйонів від усіх топових фондів. Є доволі багато свапалок, багато активностей, які ви можете виконувати. Я вважаю, що потрібно зробити фокус уваги також на цей ретродроп, і зараз це, в принципі, ще доволі актуально. Ми попереднього разу говорили про проект Starknet. Я в цілому фокусую свою увагу на Starknet і на zkSync. І тільки коли я вже виконав всі активності в цьому напрямку, я переходжу до інших проєктів. Давайте розбиратись, як прийняти участь в цьому ретродропі. Є такий сайт CBLStat, який показує нам статистику по zkSync, що ми виконали, який торговий об'єм, скільки витрачено на комісії, скільки транзакцій, певні сайти і так далі. Що потрібно для самого початку? Для початку нам потрібно встановити з вами мережу. Перейти за посиланням, нижче будуть всі посилання, і додати мережу до нашого MetaMask. У мене вже вона встановлена. Переходимо за посиланням і там автоматично вам покаже zkSync ERA Mainnet, додаємо до MetaMask і починаємо користуватись. Далі, після того, як ми додали цю мережу, нам потрібно закинути сюди ефір. Як це зробити? Нам потрібно зайти на офіційний міст. Якщо у вас вже є ефір на вашому гаманцю, в вашому MetaMask. Якщо у вас його немає, вам потрібно відкрити свій там MetaMask, зайти в мережу ефіра в Mainnet і поповнити свій гаманець. Я поповнюю з Binance, зараз комісії доволі невеликі, $1 за переказ ефіру з біржі на MetaMask. Після цього у вас на балансі буде певна сума. Наприклад, ось у мене там 15 доларів. Давайте візьмемо там 0,07. Певна сума, і я хочу перевести її в zkSync ERA Mainnet. Для того, щоб перевести мені в zkSync, мені потрібно переключити мережу з zkSync, яка в мене зараз обрана, на основну мережу ефіра. Після цього я зможу зробити транзакцію. Давайте зараз це зробимо. Транзакція буде йти приблизно 15 хвилин. На даний момент часу комісія становить близько 4 доларів. Давайте перевіримо. Давайте перевіримо, скільки буде зараз комісія. Я цього робити зараз не буду, так як, в принципі, я вже переводив і не один раз. Бачимо, що 2,33 долара зараз комісія, зараз доволі низький гвей, і це доволі гарна комісія і сприятливі умови для того, щоб крутити ретродропи. Це офіційний міст, через який ми повинні будемо перевести наші ефіри з ефіра Mainnet в zkSync Mainnet, тобто, щоб перевести, збріджити з однієї мережі в іншу. Після цього це я рекомендую зробити в перший день, якщо ви ще взагалі не робили ніяких активностей на своєму MetaMask гаманці, якщо ви хочете прийняти участь в цьому ретродропі. А далі я б рекомендував наступний крок, якщо ви виконуєте цей ретродроп, тобто давайте зробимо підсумок. Ми спочатку додаємо мережу, після цього поповнюємо MetaMask Ефір Mainnet з Binance. Після цього ми заходимо на офіційний міст, всі посилання будуть в описі. Ось додаємо мережу, да, переганяємо ефір у мережу zkSync ERA через офіційний міст. І після цього я рекомендую вам перейти і зробити собі домен в цій мережі. Вибираємо тут zkSync в самому верхньому правому куті. zkSync, у мене вже є домен в цій мережі, але я вам покажу, як це відбувається. На самій головній сторінці вбиваємо наше ім'я, яке ми хочемо вибрати. Перевіряємо його, бачимо, що ціна буде 0.003. Давайте подивимось, скільки це в доларах. 5,7 долара зараз буде коштувати зробити цей домен. Плюс буде певна комісія. Комісія невелика, 0,66. Давайте подивимось, чи можемо ми її зменшити. Для цього нажимаємо ринок, додатково, плата за пріоритет. Так, Гвей 0,33, текущий 0,25. Ну, в принципі, нормально. 0,66 долара ми заплатимо комісію. Ми, в принципі, створюємо цей домен і на перший день активностей цього, я вважаю, вистачить. На наступний день ми можемо з вами зайти, наприклад, в Orbiter, відкрити цей міст і зробити брідж, наприклад, з Orbiter Finance назад в основну мережу Ефір Mainnet. Давайте це зробимо. Вибираємо zkSync. І ось так, zkSync, нажимаємо максимум, наприклад, і в Ethereum переводимо певну суму. У мене зараз не вистачає цієї суми на даний момент часу для того, щоб зробити перевод. Але в будь-якому випадку можемо задіяти цей Orbiter Finance. Далі, після цього можемо зробити свап. Але свапи я рекомендую розтягувати, тобто робити не всі свапи, наприклад, свап, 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 свап на різних свапалках, купляти там NFT і так далі. Я рекомендую, як робити. В перший день ми робимо з вами, додаємо мережу, робимо офіційний брідж через офіційний міст. Після цього ми створюємо з вами домен. Все. В перший день ми виконали завдання. Другий день, якщо у нас розпочинається, ми з вами вже можемо задіяти на наступний день, наприклад, зробити там або брідж з Orbiter Finance назад в ефір, і потім з ефіра назад через Orbiter Finance назад в zkSync ERA, або можемо зробити певний свап. Давайте зробимо зараз свап. Переходимо на свапалку, під'єднуємо наш гаманець. Вибираємо з вами, що ми будемо на що свапати. Я буду свапати, там, наприклад, USDC на ефір. Давайте один USDC. І проявляти активність. Подивимося, яка комісія на даний момент часу. Так, максимум одобрить. Так, переводимо. 60 центів буде комісія, підтверджуємо транзакцію. Бачимо, що якась помилка відбулася під час свапу. Давайте перейдемо на іншу свапалку. Так, SynSwap. Так. Змінюємо. Давайте 2 USDC поміняємо на ефір. Для прикладу, очікуємо, поки прогрузиться. Тут комісія у нас 0,43 цента буде, підтверджуємо. І бачимо, що транзакція у нас успішно виконана. Таким чином, ми задіяли там цю свапалку. Якщо ми зайдемо з вами на Sybil Stats, тут у нас ми можемо спостерігати різні свапалки, бріджі, там різні платформи, які ми можемо задіяти, різні контракти, повзаємодіяти і так далі. У мене гаманцю 5 місяців активних, 8 тижнів і 15 днів. Але я рекомендую вам, наприклад, 1-2 рази на тиждень заходити і робити певні активності. Ну, так як в перший день ми додаємо мережу, робимо брідж і мінтимо домен. На наступний день можемо зайти, зробити свап, наприклад, в свапалки SynSwap. Потім через тиждень можемо зайти, зробити там свап там на іншій свапалки, там свапалка ось Izumi Finance є. Ну, можемо навіть не відкривати ті, ось можемо 1inch свапалку можемо задіяти, можемо Izumi Finance, все, що вам забажається. І таким чином кожного тижня виконуємо з вами якісь певні активності, робимо свапи, обмінюємо ефір на USDC, USDC назад на ефір, робимо бріджі через офіційний міст, а також там неофіційні, це Orbiter Finance. Там доволі дешеві транзакції. І таким чином, якщо ми декілька транзакцій, одну-дві в тиждень будемо робити, що ми будемо задіяти? По-перше, у нас буде рахуватися з кожним тижнем, у нас буде активні тижні додаватися. У нас будуть додаватися активні дні, і кожного місяця, якщо ми це будемо робити, у нас буде додаватися активні місяці. Плюс у нас буде додаватись кількість транзакцій, плюс у нас буде Зростати об'єм. Для того, щоб накрутити об'єм, я рекомендую вам через офіційний міст закинути, наприклад, там 1000 доларів і після цього накрутити об'єм. Найдешевше і найвигідніше це робити на PancakeSwap. Я собі накручував об'єм, в принципі, доволі непогано вийшло. Накручуємо об'єм, і якщо подивитись зараз по zkSync ERA, вона знаходиться на другому місці, ми можемо спостерігати, що зараз тільки там в 6% мають 500 тисяч доларів об'єм і 15% приблизно від загальної кількості користувачів мають від 1000 доларів об'єму. Ну, я рекомендую накручувати близько 15 тисяч доларів, робити об'єм і постійно робити ті чи інші транзакції до тих пір, поки у нас не буде зроблений снапшот під цей ретродроп. Загалом я закладаю 50 доларів на цю активність на весь період часу. Тобто, з урахуванням того, що ви можете взяти додаткову ліквідність, перекинути, втратити на сліпеджі, там на об'єм піде доларів 20 і на комісії для того, щоб прокручувати ці транзакції протягом довгого періоду часу, плюс домен, плюс комісії на транзакції і десь 50 доларів загалом ми витратимо. З цих 50 доларів ми зможемо заробити десь, ну, якщо все, дай Бог, буде, тому що ми не знаємо, які критерії будуть в дропі, ми не знаємо, чи роздадуть взагалі цей дроп і так далі, і так далі, і так далі. Тому, в принципі, ризик 50 доларів, а потенційно можемо заробити там x10, x20, x50 і, можливо, навіть x100, в залежності від вашого аккаунту, наскільки він буде топовий. Я роблю собі топові аккаунти, тому очікую на доволі гарний дроп. А буде він чи ні, це вже таке діло. Якщо у вас виникнуть якісь питання, ви можете задавати їх в чаті, я обов'язково вам відповім. Всім бажаю гарного дня, це був Олександр, на зв'язку, пока.